Для Миколи Більшевича гітара – це струна його душі, яка в залежності від настрою музиканта може плакати, як мале дитя, чи сяяти тонами веселки від щастя, сумувати, що мрії не збулися, або ж навпаки радіти, що змучена самотністю душа нарешті дочекалася бажаної весни, а потім і літа.
Я буду співати кума, де кум остальні? З остальної.
Усе це він, автор та виконавець власних пісень, дарує нам, своїм слухачам, на творчих вечорах. Цього разу зустрітися з виконавцем співаної поезії в культурно-просвітницький центр прийшло небагато люду. Втім, для людини, якій найголовніше – це музика і слово, значення кількості не є першочерговим. Для нього в радість бачити очі справжніх поціновувачів авторської пісні.
Наша Україна розділена на дві половини. Для когось українське це як е, скалка в горлі, навіть мова сама. А для когось це великий плюс почути щось українське рідне. Тому я не, я не думаю, що в моїх піснях щось є таке, що може людей від, так би мовити, відштовхувати. О, що ти... Вони ж пісні як пишуться? Інколи пишуться вони таким чином, що вони, е, як ви кажете, там прийшла муза, все, а інколи просто від скуки, фантазії, це ж поетські фантазії. Художники, подивіться, от картини. Людська фантазія, уява. Скажуть, чи ця людина пережила це, що вона це зробила? То, звісно, що ні. Вона просто війшла в цей образ і створила. От почала з чого-небудь, і фантазія розвинулася.
Вірші Микола Більшевич взявся писати значно раніше, ніж музику. Серед усього доробку написаної поезії лише сорок увійшло у його збірку «Пісенні мандри», яку автор ще й власноруч художньо оформив.
Період.
Як пізніше розповів сам музикант, він полюбляє малювати, але окрім отриманих у школі початкових навичок, більше ніде цьому ремеслу не навчався.
Да, пісні його, семиструна гітара. Так у нас гітара була. Лежала, але не,
Самоука Микола і в музиці. Музичну грамоту знає також на рівні шкільної програми, втім має відмінний слух та блискучу пам'ять.
не буду рівнятися. Ось. Щодо освіти музичної, в принципі, в мене її взагалі немає, тому що ніде не навчався, там колись по, по інституту ще трошки бренькав на гітарі, а потім трошечки так сталося, що <laughs> ну, здоров'я підкачало таким чином, що, в принципі, лише був лежачий півроку. Ну і вірші поперло, так би мовити, музика потихеньку награлася. Ось, і, ну, хоч, хоча це знав, що в мене воно є, тільки, знаєте, для цього немає часу вічно, не вистачає. От коли така нагода трапилась, не вельми приємно, так би мовити, але от завжди вона дає поштовх до чогось. От почав писати вірші, музику, ну, таку, авторую, бардую, так би мовити.
Перший музичний твір у барда вийшов із присмаком гіркоти. Певно, далася взнаки важка затяжна хвороба, яка прикувала чоловіка до ліжка аж на півроку. Побороти недугу допомогла музика і гітара. У той момент лише вона була поруч.
На дворі хуртовина снігом білим завила, і на ніч попросилась у тихій міді, попросилась, прижилась, закружлялась, влюбила, від весни схоронила у стінах моїх. Серце чутке не камінь, розтопило ту душу, тіло біле, як сніг, подарило мені, і прийшлося любити ту холодну іскринку, ту красуню з лісу, з білим шарфом.
Протягом року із струн улюбленої гітари злетіло багато різноманітних історій кохання з радісним та сумним фіналом, пісень на політичну тематику, як відлуння минулих подій в державі та поглядів на майбутній розвиток України, творів, присвячених міцній чоловічій дружбі тощо. Сьогодні ковельчанин Микола Більшевич, автор та виконавець власних творів, робить лише перші кроки до музичного Олімпу, але ці кроки він ступає впевнено та сміливо. У творчому сходженні барду активно допомагають та усіляко підтримують друзі, колеги по цеху.
Дуже тернистий шлях в творчих людей. І якщо вистачає сил, впертості такої творчої, іти таким шляхом, шукати в собі сили, збирати людей, щось комусь розповідати, то, мабуть, великий вогонь в душі в тої людини горить. І я радію за неї, бо в мене те ж саме полум'я всередині деколи мучить.
Микола Більшевич сьогодні почув багато теплих, чуйних слів на свою адресу, отримав високу глядацьку оцінку щодо власної творчості. Його представлені композиції не залишили байдужими жодного із присутніх. Пізніше, відразу ж після закінчення творчого вечора, він у цьому зміг переконатися. Слухачі поспішили поділитися з музикантом набутими враженнями та позитивними емоціями.